Вправа 1055. Сергій відвідує свою бабусю кожні 4 дні, його сестра Аліса кожні 5 днів, а інша сестра Катя кожні 6 днів. Діти зустрілися в бабусі 1 січня невисокосного року. Якого числа вони зустрінуться в бабусі наступного разу? Ну що ж, щоб знайти, коли вони зустрінуться наступного разу, нам треба дізнатися, через скільки днів це трапиться після їхньої зустрічі. Тої вже з числами розберемося. Ну що ж, а як можна міркувати? Той проміжок часу, та кількість днів, через які вони зустрінуться, він має, бути, він має поділитися і на 4 дні, бо Сергій прийде через цей проміжок часу, має поділитися і на 5 днів, і має поділитися на 6 днів. І запитують у нас, якого числа вони зустрінуться в бусі наступного разу, тобто мають на увазі, коли найближчий час Тобто, нас цікавить тоді найменше спільне кратне, бо потім ці події будуть також повторюватися через цей проміжок часу, який дорівнює найменшому спільному кратному цих трьох чисел. Давайте так і запишемо. Пишемо тоді, оскільки проміжок часу. Через який діти зустрінуться, зустрінуться Бабусі наступного разу наступного разу має ділитись. 4 дні. Записуємо і на 5 днів. І на 6 днів. Так, то цей часу буде рівний. Записуємо Н С К найменше спільне кратне від чисел, тоді записуємо 4 5 і 6. Є Добре, для того, щоб це зробити, нам треба представити ці числа вигляді простих множників. Записуємо тоді 4. Це дорівнює 2, що множиться на 2. Далі 5. Ну, це просте число, це просто 5. А 6 ми представляємо як 2, що множиться на 3. Чудово. Тепер дивимося, а яких множників у нас бракує. По відношенню до четвірки, коли ми записуємо 5. Ну, бракує відповідно цифри 5. А у 6 у нас є множник 2, він зустрічається у четвірки, і є множник 3, він не зустрічається. То ми тоді записуємо, що НСК, НСК від 4, 5, 6. Буде дорівнювати. Записуємо тоді. Отже, 2, що множиться на 2, це буде 4. Треба домножити на те, що бракує, на 5 і на 3. І це дорівнює. Ну що ж, 2 помножити на 2, це буде 4. Далі помножити А 5 на 3 це 15. І це дорівнює. Ну що ж, 4 помножити на 15, це у нас буде 60. Добре. Тобто виходить, що діти знову зустрінуться найближчий раз через 60 днів. Так і записуємо. Отже, діти знову зустрінуться. Через. 60. днів. Добре. Ми знаємо, що це буде через 60 днів. Якщо мова йде, що вони зустрілись 1 січня, то в січні у нас 31 день. Ну, а у лютому, якщо це не високосний рік, у нас 28 днів. Записуємо тоді. Оскільки. Оскільки? В січні 31 день. А в лютому. Не високосного року. Високосного року. пишемо 28 днів, то через записуємо тоді 31 плюс 28 і це дорівнює тоді 59 через 59 днів після Ну, Після 1 січня буде, тоді 1 березня. 1 березня так, є. Отже, якщо пройде 59 днів, то це буде 1 березня. Ну, а якщо пройде 60 днів, то виходить, що вони зустрінуться 2 березня. Так і пишемо. Отже, пишемо 60 днів після 1 січня буде 2 березня. Є. Ну що ж, виходить? Що вони зустрінуться через 60 днів. І це, якщо це не високосний вік, буде 2 березня. Так і записуємо. записуємо тоді відповідь. Якого числа вони зустрінуться? Пишемо 2 березня. Ну що ж, ось таке завдання. В ньому важливо добре знати і календар, і знати найменше спільне кратне чисел. На цьому вправу завершено.